Доброго ранку, мої любі! Подивіться, що в мене в руках. Це гілочка калини, і я вам зараз про неї розповім.
Ось калина над водою, віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів. Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонько, і мені. Калина – дуже красива рослина, яку здавна люблять, цінують на нашій землі. Вона символізує нашу Україну. Розлогий кущ калини гарний у будь-яку пору року. Весною кущ прикрашають білі квіти, а влітку погляд бадьорить зелене листя. Восени калина особливо гарна, її листя стає жовтогарячого кольору, а ягоди починають червоніти і нагадують намистинки. До пізньої осені і навіть взимку, коли вже випадає сніг, висять вони на гілках, прикрашаючи ліс. Її ягодами ласують мешканці лісу. Калину цінують за лікувальні властивості. Про калину складають безліч легенд, віршів та пісень.